Слава Україні, українські орхолюби! Як бачите, знаходжусь у місті Луцьку Волинської області на вулиці Рівненській, тридцять два. І разом з вами мандруємо сьогодні до квіткової крамнички "Вікторія". Адже у Вікторії хоч і величезний асортимент різноманітних рослинок, і не лише рослинок, як ми знаємо вже. Проте сьогодні дуже класнючий завозик орхідейок. Вже здаля бачу цікавиночки. Ми усі оглянемо з вами детально. Але просто зараз, наразі, я вагаюсь, з чого розпочати наш з вами сьогоднішній орхоперегляд, адже, як бачите, тут внизу море, море від квіташок оцінених, сортовичків крутезних, бомбезних, повірте. І до цього усього ось ці квітучі, вони також подекуди відквітають, також на оціночці. Тому не гаємо часу і розпочинаємо ось із цієї Сурфсонг. На оціночці вона двісті п'ятдесят гривень. Погляньте, який хороший стан. По знижечці, а саме за двісті п'ятдесят гривень, ви можете придбати у Вікторії Рон. Погляньте, він також в дуже хорошому стані. Можливо, хтось шукає Вінтерлав, вона також по зниженій ціні двісті п'ятдесят гривень. Дуже хороша у неї листова розетка і коренева шикарна. Як бачите, сьогодні дуже-дуже хороші знижки, тому не зволікайте, дуже вас прошу, бо потім просто-напросто не встигнете. За двісті п'ятдесят гривень Deep Purple Relax із світлою пелюсткою позаду, арома мультик. Огортку, щоб поглянути кореневу, просіть дівчаток-продавців, вони знімуть. Також по двісті п'ятдесят гривень ось така крупноквіткова, рябесенька, прекрасна коренева. Лишень уявіть, як вона розквітне в домашньому, та це ж буде бомба. По двісті п'ятдесят гривень біленькі, крупноквіткові, хто полюбляє, шукає з прекрасною кореневою. Також оцінений Pink Flamingo двісті п'ятдесят гривень. Погляньте, бомбезний. Не забувайте, Pink Flamingo пахне, як і Brazilian Fever, бразильська спека. Вона по двісті п'ятдесят гривень. Прекрасний стан.
Хто полюбляє бразильську спеку, будь ласка, вона на вас чекає, як і персиваль. Погляньте, по двісті п'ятдесят гривень. Прекрасна розетка. Коренева подекуди, але є в хорошому стані. Також по знижці Санта Роса, Арома двісті п'ятдесят гривень. Ось така у неї листова розеточка. І ще, будь ласочка, не забувайте усі деталі, точки росту, певні нюанси, усе уточнювати у продавців Вікторії. Вони вам все покажуть, розкажуть, єдине уточнюйте у них моменти, які вас цікавлять. На оціночці Інсбрук по двісті п'ятдесят гривень. Декілька штук, п'ять чи шість. Обрати свою реально. Також по знижці двісті п'ятдесят гривень ось така краля, я не знаю, хто це. Єдине у неї зверху коренева в горшечку подекуди корінчики, але листова розеточка дуже бомбезна. Можливо, хтось шукає Orange Blossom. Ви можете його тут придбати за двісті п'ятдесят гривень. Погляньте стан. Прекрасний стан. Коренева взагалі вражаюча, листова розеточка хороша. І не забувайте, що вона також арома. Також оцінено ще одну Orange Blossom, ось таку, вона також вартує двісті п'ятдесят гривень і також в шикарнючому стані. Прекрасна коренева, листова. Серед двох свою Orange Blossom обрати можна. Оцінено також мультифлорку рожево-зефірну Heartbreaker. двісті п'ятдесят гривень вона вартує. І вона також в дуже хорошому стані. Погляньте. Прекрасно. Із жовтеньких мультиків оцінений Лапас, у якого лізе листочок, прекрасна коренева. Він вартує також двісті п'ятдесят гривень. Із крупноквіткових оцінений венеціанський карнавал, який вартує двісті п'ятдесят гривень. У нього лишень де-не-де желеподібні корінчики в горшечку, а так все бомбезно. На мою думку, дуже хороша ціна для венеціанського карнавалу. Арома мультифлорка, Рейонг, Майлі чи Мілі також по двісті п'ятдесят гривень, три-чотири кущика є. Просіть зняти продавців огортку, вони покажуть вам кореневу.
Уцінений ось такий жовтенький бігліпчик мультифлорного типу за двісті п'ятдесят гривень. Дуже красивий, на азіата якогось подібний, єдиний нюанс всередині вирваний листочок. Я так і розглядала, мені здається, що точка росту не задіта, лишень як механічна травма, але всяке може бути. Коренева також п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже рекомендую з власного досвіду, якщо придбаєте цього неймовірно красивезного бігліпчика, будь ласочка, не пересаджуйте його одразу, дайте нарости добряче кореневі і тоді побачите, чи піде в ріст з точки росту листочок. А можливо, не піде, то будуть дітки, адже сорт вартий вашої уваги. Ще раз вам показую, але наголошую усі нюанси, будь ласочка, уточнюйте напряму у продавців магазину «Вікторія», адже я не продавець. По двісті п'ятдесят гривень. Так, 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 саме так, по двісті п'ятдесят гривень дикі котики. Тому не зволікайте, поспішайте, додивлюйтесь це відео до кінця і пишіть у Вікторію. По двісті п'ятдесят гривень також неймовірно красивезна Феррара. Тут подвійний горшечок. Напис невірно вказаний, адже це інший горщик. Але ми з вами дивимося лишень коренево, а не напис на горшечку. А вона ж яка хороша. Я не знаю назву цієї бузкової кралі, вона по двісті п'ятдесят гривень і неймовірно хороший стан у неї. Мультифлорочка Summer Song двісті п'ятдесят гривень. Неймовірно красивезна, няшна. І хороша у неї коренева яка. Листова розеточка прекрасна. Квіточка чарівна. По двісті п'ятдесят гривень Вієна, мультифлорочка шикарна, та ще ж з бонусом, як бачите. Дві рослинки в горшечку з хорошою кореневою. Обнялися вони там обидві. Уявляєте, яке буде пишнюче домашнє цвітіння? Я вважаю, що неймовірний бонус за двісті п'ятдесят гривень. Ось так крупно широчезним планом я вам показую квіточки, які вартують двісті п'ятдесят гривень на знижечці. Можливо, я якусь пропустила. Ви побачите зараз на відео. Також уточнюйте про неї усі деталі в крамничці квітковій «Вікторія» на їхній інет-сторіночці в Інстаграм. Посилання я залишу в прикріпленому коментарі, а також в описі під відео. В кінці цього відео покажу, як виглядають їхні сторіночки, де можна замовити ці орхочки.
Єдине, по-людськи вас дуже прошу, не зволікайте, адже, як бачите, орхочок, хоч і багато на оціночці, але на всіх не вистачить. Тепер переходимо до цих від квітулічок, вони ще дешевше. По двісті гривень. Чорні ведмежатка. Давайте поглянемо стан. Вони були дуже розгалужені, як бачите, хороша у них листова розеточка. І коренева прихована за огорткою. Просіть продавців, вони знімуть огортку і покажуть. За двісті гривень Ліодоро. Ну, хто там хотів Ліодоро, та не вистачало коштів. Погляньте, який стан, коренева розкішна, розетка листова хороша. двісті гривень від квітулька. Ще ось така від квітулька за двісті гривень. Знаєте, мені по листовій розеточці подібна до Ліодоро. Я не знаю, чи це вона точно. Стан її дуже хороший, єдине у неї набряки на листочках. З правої сторони я поставила горшечок Ліодоро, як бачите, код шістнадцять закінчується з лівого боку ось ця з набряками. Ну, не знаю, трішечки різні коди, але все ж таки я гадаю, що це Ліодорка. Принаймні комусь якийсь сортовичок попадеться. Погляньте, Есмі двісті гривень. Як вона довго квітне, в неї шкіряна квіточка, вона дещо ароматить, листочок лізе з розеточки. Коренева прихована, але дівчатка вам покажуть. Вона одна єдина. За двісті гривень від квітулечка бразильська спека. Погляньте, яка хороша, шикарна листова розеточка. Корінчики за паперовою огорткою. Ось ця краля також вартує двісті гривень. По листочках я знову ж таки дивлюсь, мені подібна на ліодорочку. Поглянемо кореневу та код. Коренева прекрасна. З різних боків кручу, верчу, вам показую. Бачите, а тут взагалі інший код, інша цифра. За двісті гривень ліодорка знову. Поглянемо ще у цієї стан. Прекрасний стан. За двісті гривень це взагалі. І погляньте код, він відрізняється ще й від тих попередніх ліодорочок. По знижечці Orange Blossom двісті гривень. Погляньте стан. Як на мене, прекрасний. Нагадую, Orange Blossom Aroma. І як бачите, попередні були ще квітучі по двісті п'ятдесят, а ця двісті. Якась із цих трьох буде ваша.
За двісті гривень серце дракона. Ось такий стан, подекуди є коренева, подекуди немає, і на однесенькому листочку є набряк. Можливо, також чиясь хотілочка. На оціночці ось такий пав, ціни не знаю. Забула запитати, тому питайте вже саменькі у дівчаток з Вікторії. А ось сюрприз, причому це не біленька, за двісті гривень це буде якийсь дуже шикарний сортовичок в дуже бомбезному стані. Також за двісті гривень Сурфсонг. Ось така у нього коренева, розетка прекрасна. Коріннячка доволі багатенько в горшечку, від квітулечка всього-навсього. І знову чорне ведмежатко, двісті гривень, ще ось таке. Також хороше. За двісті гривень дуже величезний вибір, реєнг, майлі чи мілі. Вони арома, не забувайте про це. І не забувайте, що дуже хороші продавці в крамничці Вікторії, і якщо не видно десь кореневої, чи ще у вас якісь питання, все уточнюйте у них, вони вам все покажуть. Знову така за двісті гривень, дуже цікавуща, невідомо яка, але в прекрасному стані. Вже третій реєнг мілі за двісті гривень. До речі, не вагайтесь з придбанням цього сорту, адже він дуже довго тримає квіточку, будете задоволені, повірте, згадаєте мене. Вона дещо така цупкенька, ніби пластикова, та ще й арома. На оціночці за двісті гривень від квітулька Нептун. Можливо, хтось шукав, прекрасна листова і такий, знаєте, доволі важказний горшечок, тобто там багато коріннячка. Ох, і хардбрекер за двісті гривень на оціночці є. Прекрасний, прекрасний стан. Можливо, хтось хоче цю хмаринку зефірну. Вона на вас чекає. З оціночками наразі поки що все. Робіть скріни, пишіть у Вікторію. А ми ж з вами далі продовжуємо, адже привезли. Погляньте, кого привезли. За чотириста сімдесят п'ять гривень привезли Ред Сезам. На горшечко підписано лишень Сезам, але ми з вами знаємо, що це саме Ред Сезам. Уявляєте? Голландський варіант Ред Сезам. Ось така шикарна коренева. Він однесенький в наявності, тому хто перший, тому і Ред Сезам. За чотириста п'ятдесят гривень ось тут в обіймах бузкових красунь заховалась жовтенька Міра Флора.
Коренева у неї також розкішна. Покручу, поверчу для вас, бачите? Дуже хороший стан. Міра флорочки привезли свіженькі і їх доволі багато. Вибрати є з чого. Як і карибську мрію за чотириста п'ятдесят гривень. Також дуже багато їх і всі вони в прекрасному стані. З хорошою кореневою. За триста дев'яносто п'ять гривень також є джойрайди і крупноквіткові білосніжні, підписані під назвою Люміон. Так цікаво. Не просто біленькі, а ви будете ще й знати, що у вас крупноквіткова Люміон. Вартує вона триста дев'яносто п'ять гривень і в наявності декілька штук. Обрати є з чого. Знову привезли Пікачу по шістсот дев'яносто п'ять гривень. Погляньте, які вони хороші. Аромо дуже розгалужені, крутезні, мультифлорочки. Колись на них були збори, а зараз вони вже є дорослими рослинками. Поглянемо кореневу, та що дивитись, тут все видно і так, хороший стан. Ось яку не візьми. Кругом вам показую. Прекрасний стан кореневої, тут навіть і немає чому й дивитись. Все гарне. Не зволікайте, хто хотів Пікачу, будь ласка. Обрати також є з чого. За триста дев'яносто п'ять гривень Санта Роса. Свіжесенька, однесенька. Ось такий стан у неї. Єдине, на шийці є якась чорна лусочка. Вона сухенька, я вже так розглядала. Мені здається, там все нормально. Вона засохша, ніяких проблем немає. Але все одно уточнюйте цей нюанс у продавців. Можливо, її легенько можна пінцетиком вийняти. По п'ятсот п'ятдесят гривень арома Сого Лоренс. Красивезний, пахне тут, ох. І дуже хороша у нього коренева, його стан хороший. І однесенький бронзовий Будда. По шістсот сімдесят п'ять гривень. Дуже красивезні мультифлорочки, новиночки Тамара. Ось така коренева у них. Їх знову привезли, вони свіженькі, в прекрасному стані.
В наявності декілька штук, поспішайте. Це також ексклюзивні новиночки, тому обирайте свою. По чотириста п'ятдесят гривень Red Eye. Неймовірно красивезний, в хорошому стані, декілька штук в наявності на дві гілочки. Такий також хороший ніжний букетик. За чотириста двадцять п'ять гривень є однесенький Блюмінгтон. Прекрасна коренева у нього, неймовірно красивезні квіти, бусково-рожеві. Єдине у цієї орхочки точка росту з квітконосиком, тому вона буде квітувати та ще й давати вам діток. Рости вона вже, звичайно, самесенька не буде. По чотириста п'ятдесят гривень Asian Coral. І не однесенький, з прекрасною кореневою, яка зазвичай характерна для цього сорту. А також по п'ятсот п'ятдесят гривень Ліодоро. Свіжесенькі привезли, аромо також тут пахнуть, з прекрасною кореневою. По триста дев'яносто п'ять гривень ось така ще є красуня рожева. Дуже цікава, ніжна. Поглянемо кореневу. Ось така непогана в неї коренева, дуже хороша. Там якийсь один єдиний корінчик, трішки желеподібний, а так все ок. По чотириста дев'яносто п'ять гривень Нептун, також в наявності свіжесенький, гарнесенький, з прекрасною кореневою. Цього разу привезли величезний вибір Йогансбург по чотириста двадцять п'ять гривень. Коренева у нього шикарна. Лише погляньте. Замовити орхідейки з сьогоднішнього відео ви можете в інеті, у Фейсбуці, на ось цій сторіночці Вікторії магазину, або найкраще це зробити в Інстаграмі. А ось перед вами саме інстаграм-сторіночка квіткової крамнички Вікторія у місті Луцьку, де ви можете зробити своє замовлення. Пряме посилання на неї я залишу у прикріпленому коментарі, а також в описі під цим відео. Єдине, дуже вас прошу, не зволікайте, обирайте свої орхочки, робіть скріни та усі деталі з'ясовуйте напряму у продавців крамнички Вікторія. А я ж, як завжди, щиро сердечно дякую кожному із вас за сьогоднішню орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!